Дуже раді вітати всіх парламентарів, які нас підтримують, приїжджають підтримати особисто. І повірте нам, для нас дуже, дуже важливо е, особисто поспілкуватися з вами, донести ту ситуацію, яка зараз є, з тим, щоб ми далі могли продовжувати нашу надзвичайно активну і надзвичайно тісну співпрацю з Європарламентом, в якій, зокрема, ваша група приймає найактивнішу участь, як ми знаємо, підтримуючи всі, всі проекти резолюції, виступаючи співавторами, пропонуючи цікаві правки потрібні. І, звичайно, ми за це дуже вам вдячні. У нас сьогодні широке теж представництво, тому що ми е, представляємо зараз весь парламент. У нас є представники майже всіх фракцій, груп, є заступник голови профільного комітету пан Немиря, перший заступник. І ми готові максимально вас проінформувати по тим всім питанням, які вас будуть в ході цієї зустрічі цікавити. Якщо корот, короткі ремарки, у нас продовжується, як я вже зазначив, більш ніж рік повномасштабного вторгнення. Ситуація військова не стає простіше, вона тільки може ускладнюватись. Тривають героїчні оборона Бахмуту, інших міст на Сході. Тривають е, атаки, до речі, от сьогодні вночі були знов атаки шахедами. Е, і буквально от навіть в Києві були збиті кілька цих іранських безпілотників, і уламки були, е, потрапили теж на нашу територію. Е, тривають атаки при, прикордонних територій з авіацією. Це одна з нових тактик Російської Федерації. Вони використовують авіацію, яка фізично перебуває на їх території, над їх територією, але скидає бомби на наші прикордонні райони. Це так, так звані управляємі бомби, і вони можуть змінювати траєкторію. Сьогодні, відповідно, кілька населених пунктів Сумської області були теж е, таким чином обстріляні. Кілька днів раніше це були населені пункти Чернігівської області і так далі. Звичайно, е, ми продовжуємо боротися е, і по всій Більш ніж тисяча сімсот кілометрів лінії зіткнення безпосередньо. І по всій території більш ніж три з половиною тисячі кілометрів. Це весь кордон з Росією і Білорусією. Ми оцінюємо його як загрозливий для нас. Ми мусимо скрізь вибудовувати оборону. І, звичайно, це потребує величезних і людських ресурсів. І тут наша армія продовжує героїчно і разом з усім нашим народом стояти і воювати. І, звичайно, це потребує і військової допомоги. Ми дуже вдячні вам за підтримку в Європарламенті всіх необхідних рішень, позицій, комітетів, висновків, все, що може допомагати нам ставати сильнішими в військовому сенсі. Це дуже важливо, і ми дуже вдячні вам за цю підтримку. Зокрема, це е, збільшення і розширення формату європейського е, мирного Peace Facility е, більш ніж на два мільярди євро і збільшення до восьми мільярдів євро. Це, звичайно, E U MAM, E U Military Assistance Mission in Support of Ukraine. Це місія, яка готує наших військових, і ми впевнені, що реальне наближення і реальний вступ до НАТО, реальне наближення до стандартів НАТО, воно починається, зокрема, із стану війська, із його готовності, із його оснащеності, із його mindset, як вони думають, як вони планують. І це дуже важливо. Звичайно, це продовження надання озброєння, танкова коаліція. Зокрема, користуючись нагодою, хотів би подякувати Іспанії в вашому обличчі за підтримку цих речей і за те, що ці вже моменти рухаються активніше. Ну, звичайно, коли ми говоримо про співпрацю і підтримку з боку Європейського Союзу, це в першу чергу фінансова та макроекономічна підтримка. Я думаю, що важливо для вас буде знати, що завдяки прямій підтримці фінансовій з боку Європейського Союзу жоден наш пенсіонер, вчитель, лікар не лишився без виплат. Жоден малозахищена категорія, люди з обмеженнями, державні службовці – всі вчасно отримували всі соціальні виплати протягом цих більш ніж року. Ми зараховуємо це до великих досягнень завдяки міжнародній підтримці. У нас збереглася макроекономічна стабільність національної валюти, і завдяки злагодженим діям Центрального банку разом з кредиторами, з Міжнародним валютним фондом, рівень інфляції в Україні зараз нижчий, ніж в деяких європейських країнах. Хоча, звичайно, стан нашої економіки набагато гірший, ніж був до війни.
Також тривають, зокрема, і економічні, і інші реформи відповідно до наших домовленостей з Міжнародним валютним фондом, які дозволили нам відкрити фінансування на наступний кредит на три роки, яке вже підтверджено. І, звичайно, це, ця співпраця з Міжнародним валютним фондом, вона дозволить нам більш активно і більш інтенсивно залучати кошти на зовнішніх ринках. Тобто ми будемо намагатися втримувати нашу економіку, розвивати її. Дуже важливо, і ми завжди просимо в цьому вашої підтримки політичної, це забезпечення food security, який Україна цю відповідальність на себе взяла, і вона її притримує, витримує. Ми з року в рік не втрачаємо велику кількість посівів, навіть враховуючи заміновані території і враховуючи окуповані території, ми втратили можливості в цьому році тільки буквально двадцять відсотків, на двадцять відсотків менше буде посівів. Тобто це говорить про те, що ми будемо активними на ринку продовольства і, звичайно, позиція міжнародної спільноти і європейських колег щодо продовження зернової угоди, щодо відкриття коридору, да, вона дуже важлива. Ми бачимо, що, на жаль, Російська Федерація цим теж маніпулює. Ми багато зараз працюємо із країнами глобального півдня, із країнами з Латинської Америки, вибудовуємо з ними нові конекшени, нові стосунки, оновлюємо їх і пояснюємо, як саме Росія просуває свої наративи. Тому що зрозуміло, що пропаганда – це частина, на жаль, війни, це інформаційна війна. І для нас дуже важливо доводити світу, доносити, що ми є відповідальними і за food security, зокрема. Тому ми будемо це продовжувати. В рамках ініціативи Grain from Ukraine, коли різні країни надають фінанси, за які Організація Об'єднаних Націй формує безкоштовні поставки для найбідніших країн, вже три чи чотири країни отримують це продовольство, це країни Африки, Ефіопія там, і так далі. І ця робота теж ведеться, і ми теж в ній приймаємо участь. П'яту частину приблизно забезпечує Україна своїми можливостями, своїми потребами. Щодо гуманітарної ситуації, колеги, можливо, додадуть нюанси. Якщо в цілому кількість внутрішніх та зовнішніх refugees, вона просто величезна, біля восьми мільйонів тільки в Європейському Союзі перебуває українців, біля п'яти мільйонів, мабуть, внутрішніх біженців зараз. І, звичайно, з кожним посиленням, ескалацією на фронті. Ці кількості можуть збільшуватись. Зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечувати евакуацію з Бахмуту, зокрема, тим людям, які там хотіли би евакуюватися. Звичайно, це все потребує величезних зусиль і фінансових, і організаційних для адаптації цих людей, для інсталяції їх в нове суспільство. Ми розуміємо, що за тими соціологічними даними, які в нас є, близько половини цих внутрішніх refugees, internal refugees, вони вже збираються жити там, де вони опинилися. Тобто це фактично мова йде про створення нової інфраструктури трудової, економічної, освітньої, медичної. Да? І це величезна всередині країни, величезний рух населення. Ми над цим тісно працюємо, і наш, наші питання, пов'язані з працевлаштуванням, з соціальними гарантіями, вони завжди на порядку денному нашої Verkhovna Ради.